Хей, друзі, з вами Hnipy, та ми продовжуємо грати в seven Days to Die. Я побажаю вам приємного перегляду та почнемо. У нас зараз сьомий день, треба якось підготовлюватись. Але я, напевно, навіть не піду зараз квест робити, чи піду? І давай зробимо, підемо. Так, мені підписник казав, що в автоматі є дуже багато чого корисного. Ось, наприклад, цукерка, які збільшують твій, твої навики трейдингом. Збір на плюс двадцять. Це непогано, я вам скажу, треба взяти. Давай. Ого, скільки я навіть не знав про це. Давай візьмемо. Напевно, цю не будемо, а от Hackers давайте візьмемо. Цікаво. Будемо це юзати, коли wave закінчиться, і будемо лутати мішочки. Такий план. Так, а зараз що в тебе по квестам?
Uh, how about I empty your pockets?
Та з чого в нього всі квести так далеко?
Listen up, jackass. Don't just stand there with your thumb up your ass.
А, я ж знаю чого, то що у нас в цьому місті всі локації хайтіра.
Get the job done.
Що він нас направляє в друге місто? Ну нічого. Зараз підемо покопаємось. Так, ми на місці, поїхали. Потихесенько. Ти що такий активний? Та що ж таке? Не залітає зовсім. О. Окей, що у нас тут? Ну, таке собі.
You're welcome. Didn't we agree your first job was gonna be free?
Так, дід, давай нам непогано молотов взяти, але давай, напевно, журнали.
Damn, this is all I can spare.
А, нарешті, нарешті.
You hungry or something?
Так, що у нього ще є? Журнал у нього є, по... Є, давайте беремо. Напевно, один спочатку. І є у нього кузня, давайте теж і кузню візьмемо. Наковальню. Так, нам ще щось потрібно, я не знаю. Вроді ні. Але в нього асортимент оновився, класно.
Don't let the door hit You on your way out.
Окей, давай, значить, зробимо залізні приколи. А тут що? Ох, ще дві таких. І можемо нарешті робити цей молоток, щоб ремонтувати речі швиденько. Супер. Я, напевно, зараз буду думати, як, як нам базу захищати. Буду ставити якісь стіночки тут або ще щось. Подивимось. В нас немає зовсім деревини, треба трішечки пофармити. Я нарубав тисячу деревини, я думаю, достатньо. Я думаю, давай зробимо ще інструменти. Можемо ми? Вроді можемо, я відкрив вже. Що тут треба? Ще потрібно duct tape. А, у нас все як мало, дивіться. Давай закрафтимо, напевно. Зробимо клей. А, у нас води мало. Давай ще візьмемо трохи. Дев'ять. Тут ще три є. Поставимо сюди, і я думаю, ще ферму поставити. П'ять блоків є. Та давай поставимо, щоб робився ще скотч. А тут нам що спочатку потрібно? Я думаю, що спочатку потрібен hammer, потім axe і кайло. Хоча лопата теж потрібна, але вже немає цього. А, є. А скотчу немає. Давай так, зараз буде. Тут ще потрібні слідки, але їх мало вже. Ми все залізо використали? То погано, треба ще буде фор... А, є ще трохи. Ще трохи є. Давай закидаємо, хай плавиться. Почекай, що можна гроші плавати? Ні, це нам таке не потрібно. Я не знав, що можна монетки плавати. Прикольно. Так, набір готується. Давай поки що покращимо ще ці люки. Ці також.
І що ми будемо зараз робити? Поки я чекаю... А, він зараз буде. Напевно, давай починимо цю нашу рукавичку. Де тканина? Тканина в мене. Поскидаємося, що нам не потрібно. Так, все нам буде потрібно, треба не забути, що в мене воно є. Та я піду пофармлю трішки заліза. Так, непогано, є два скілпоінти. Мені казали, що треба закинути толерантність до бою або до болю обов'язково. Воно дає менше ти ХП втрачаєш і шанс на стан зменшується. Ну, давай закинемо, а тут що? Ну, давай на два зразу закинемо, хай буде. Це корисна штука. О, аірдроп. А як він далеко? Ох ти що. Далеченько, окей, я побіг. Так, нарешті я доїхав. Сподіваюсь, тут щось класненьке. Якась амуніція, може патрони. А, серйозно? Старий акс, їда, вода. Ну, трішки патронів, непогано. А тут що? Ух ти, ой-ой-ой, непогано. Я спочатку подумав, що не дуже, але у нас є сотня патронів. Цей пістолет зразу розберемо. І треба мені бігти назад, якось покращувати дом наш. Тому що часу вже немає. Так, я добув трішки каміння, трішки заліза. Давай зразу закинемо сюди, щоб плавалось. І трішки слитків. А тут у нас вже наші інструменти готові.
Воно вже гряде, друзі. Воно гряде. Починається. Я поставив там шипи, де, де міг. Я вже їх очікую. Хай йдуть. Хай йдуть до нас. Я сподіваюсь, вони будуть сюди забігати. Ой, як я на це сподіваюсь. Так, вони йдуть сюди. Добре. Вроді як. Так, вони тут. Поїхали. Ух, нічого собі в нас демедж, я вам скажу. А як це так? Це за те, що я пиво випив? Непогано. Давай, йди сюди. По одному, по одному заходимо на роздачу. Я вам скажу, поки що це якась мега імба. А як це так? Який це момент настав, коли в нас кастети такі сильні стали? Я щось не розумію. Це той момент, коли я запився пивом? Серйозно? Я сподіваюсь, вони не б'ють там знизу нічого. Так, почекайте, вони тут пролазять потихеньку? Треба тут плити поставити, я забув про це. Але я думаю, це не буде проблемою. Сподіваюсь, що ти повзаєш? Жах. Так, почекай, нам аптечка потрібна. Догрався. Та мед зразу.
Так, я не розумію, вони що там щось ламають? Або вони просто об шипи вбиваються, я сподіваюся, що друге. Давай відкриємо їм, може вони забайтяться сюди. Так, давай подивимось, щось я не розумію. Ні, вони просто об шипи вбиваються вроді. Вроді як. Так, щось, щось мені це не подобається. Вони вбиваються об шипи, але я сподіваюся, вони не ламають нам хату. Ні, вроді все норм. Давайте далі на позицію. Щось я бачу, непогана була ідея шипи ставити всюди. Вони якось просто йдуть на них та вбиваються. О, ці йдуть до нас. Будемо зустрічати. Так, стаміни дуже мало. Два скілпоінта вже є. Непогано. Да, без пива важче, звісно, йде. Пиво прям імба. Ах, ти проліз, да. Треба плити ставити, щоб вона так не пролазила. Я забув про це. Але вроді що нормально поки йдемо. Я не розумію, <laughs> навіщо вони йдуть на шипи просто вбиватись. Вони їх так тригерять, але це дивно якось, не знаю. Але це погано, що вони так пролазять.
Ух, скільки вас. Я не розумію, як так працює, що деякі з них пролазять сюди. Ох, чорт, то погано. Та вмри вже. Треба якось плити ставити. Давай поставимо зразу, я спробую. Ось так. Так. Де плита? Де вона, де вона, не бачу. Так, почекай, треба відбивати. Так, давай таблетку з'їмо. Так, зараз вони прорвуть одну оборону, мені здається. Чорт, знову блід. Ось бинти. Ось плита. Так, як її тут перевернути? А я зараз не можу якось поставити, треба пустити люки чи що. Окей, не гаємо часу. Вже що є, то є. Якось справимося, я сподіваюся. Але поки що нормально. Багато медицини витратили, але... Нічого. Пішов геть звідси. Вроді все працює, як я й думав. Вони всі об шипи почти здохли. Що, все? Тільки ж година ночі. Дивно, схоже, що все. Супер. Супер, друзі, ми справилися.
Так, вроді це не те, що мені потрібно. Ці штуки збільшують число ресурсів, які я добуваю з, з цим кайлом або ще чимось. Так що якщо я буду просто збирати мішочки, це не воно, щось я не то купив. Так що давайте дивитися. Дивитися... Ой, ой-ой-ой, що нам нападало. Да, бачите, вони просто по шипам бігали, да і все. Але якось мало мішочків, дивіться. Дивно. Так, книжка, яка збільшує швидкість перезарядки гвинтівок на десять відсотків. Непогано. Ножі. Так, а як це достати? Не достається. Треба зламати, напевно. Давай зламаємо. Ось цю. Що не можу. Так, що це у нас? Демедж по вовкам. Ну, вроді все, якось так. І нас навіть першу лінію оборони не прорвали, дивіться. Скільки тут Х П залишилось? Та дуже багато, ви що? Це імба якась? Непогано? Дуже непогано. Що ж, так ми пережили цей wave, цю орду. Сподіваюсь, далі ми вкачаємо ще сильніше і буде ще цікавіше. Так що, якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайку, залишайте коментар та до нової зустрічі!